Вітаю вас, дорогі друзі. Мене звати Володимир Огризко, і ми з вами на каналі Розумних людей. Хотів би сьогодні поділитися з вами однією, як на мене, дуже приємною для України, хоча й перспективною інформацією, а саме про те, що саме сьогодні, п'ятого лютого, припинив дію договір між Сполученими Штатами Америки і Росією про ядерні озброєння. До речі, останній договір, який, яких було декілька. Колись давно за підготовку цих договорів давали ордени, нагороджували там преміями і тому подібне. От, але останній канув, як кажуть, в лету. Чому? Ну, тому що, ви знаєте, є така у російської цієї псевдодипломатії традиція правою рукою підписувати документи і клястися в вірності тому, що ти підписав, і одномоментно, одночасно лівою рукою робити все те, що цей договір підриває. Ну, знаєте, американці це все помічали, попереджали, спочатку делікатно, потім прямо, що так діяти не можна, бо в кінцевому рахунку така російська лінія ну, фактично зірве цю домовленість. Там ще був ще один момент, який впливав на позицію американців, ну, тому що дуже швидкими темпами почав свою ядерну програму розвивати Китай. І американці неодноразово і раніше, і от недавно закликали Китай приєднатися до майбутніх переговорів на цю тему, але Китай відкинув цю пропозицію, сказавши, що, мовляв, у вас і так там багатенько набралося, тому, вибачайте, нас це не стосується. Хоча, за прогнозами, вже за кілька років Китай може наздогнати і США, і Росію по кількості цих озброєнь. Але всі пропозиції як Китаєм, так і Росією були відкинуті. Порушення договору з боку Росії продовжилося. В кінцевому рахунку все йшло до того, що його дія буде припинена. От і вчора, мабуть, була спроба, мабуть, остання спроба якось завадити цьому процесу, коли Сі після розмови з Путіним почав дзвонити Трампу і, скоріш за все, умовляти його в останню хвилину змінити свою позицію. Цього не сталося. Отже, виходимо на дуже цікаву, хоча і доволі складну дорогу, бо тепер ситуація виглядає так, що кожна з країн, тобто як Сполучені Штати Америки, так і Росія, більше нічим не пов'язані в плані розвитку своєї ядерної спроможності. А що це означає на практиці? Це означає на практиці, що американці будуть тепер враховувати, скоріш за все, це моє припущення, не просто на те, скільки ракет і інших засобів доставки ядерної зброї є в Росії, але й плюсуватимуть до цього все те, що робить Китай. Ну, тому що ми бачимо, і не тільки ми бачимо, що Росія і Китай тепер є в цьому плані нерозривною зв'язкою. Це реальні союзники в тому, що стосується протидії цивілізованому світу. І як би там не хотів Трамп любити Путіна, але в США є тверезомислячі люди і сили, які прекрасно розуміють, про що насправді йдеться. Путін завжди, як і всі його попередники, що радянські, що російські, ненавидів Захід. Ця лінія продовжується і сьогодні. Тому сподівання Трампа, що він там полагодить всі справи з Путіним, є абсолютною маячнею. І багато людей, які реально розуміють ситуацію в Штатах, роблять так, щоб ця маячня не перетворилася на реальність. От тому, власне, договір цей і сьогодні припинив існування. Отже, що далі? Далі американці, скоріш за все, почнуть, ну, доволі серйозними темпами нарощувати свій ядерний потенціал. Мета буде полягати, скоріш за все, в тому, щоб мати сумарно більше, ніж це мають Росія і Китай. Тобто, щоб мати можливість, ну, протидіяти в разі необхідності цим двом ядерним державам. Але що це означає для Росії? Для Росії це означає, що треба починати думати над тим, як же ж цьому протидіяти. Повністю е, схилятися на сторону Китаю, в принципі, можна, але небезпечно, тому що ніколи не маєш впевненості, що за твоєю спиною е, Китай не домовиться з Америкою за твій рахунок. Отже, треба починати що? Треба починати гонку ядерних озброєнь.
А це насправді найдорожче, що можна собі уявити. Тобто можна побудувати новий танк, можна побудувати нову гармату чи якусь протиракетну систему. Це теж шалені кошти. Але новітня ядерна зброя – це шалені кошти в кубі чи, чи, чи в якійсь там енній ступені. Це дуже дорого. Питання в задачі. Чи є сьогодні у Росії такі можливості? Відповідь очевидна. Таких грошей у Росії немає. Те, що ми чуємо зараз навіть від російських економістів, які хапаються за голову, говорить про те, що теперішній двадцять шостий рік, скоріш за все, буде останнім роком, коли Росія в фінансовому розумінні цього слова може продовжувати війну. Бо потім просто дірка в кишені, дірка шалена в бюджеті і фактична деградація російської економіки. Ну от економісти на цей рік прогнозують щонайменше вісім-десять трильйонів рублів дефіциту бюджету. Це та така дірка, яка не дозволяє фактично економіці нормально розвиватися, і вона або колапсує, ну або перетворюється на радянську. Такий варіант теж, до речі, не виключається. Вже давно в Росії ходять розмови про те, що треба включати друкарський станок, друкувати гроші, закривати Росію від зовнішнього світу і переходити на картки. Отже, це теж може бути. Ну, але з усіма належними в таких випадках наслідками. Китай, в свою чергу, теж, безумовно, буде нарощувати свої ядерні озброєння і таким чином теж втягнеться в цю гонку. Що ми маємо, матимемо у підсумку? Ми матимемо у підсумку те, що колись уже відбувалося з Радянським Союзом, який, зокрема, через гонку ядерних озброєнь, через гонку інших видів озброєнь, припинив своє існування. Згадайте далекі вісімдесяті роки і не менш далекі зоряні війни. Радянська економіка попросту не випро-, не витримала напруги і сколапсувала. Я більш ніж переконаний, що те, що відбуватиметься далі, безумовно, не призведе до застосування ядерної зброї, бо всі прекрасно розуміють, що вона буде зброєю судного дня, яка знищить все, все людство. Тому застосування її неможливо, і це розуміють всі. Але Е, брати участь у гонці озброєнь для того, щоб начебто бути на рівні і не давати супротивнику потенційної можливості застосувати, оце буде залишатися, допоки ця зброя, в принципі, існуватиме на нашій землі. А отже, таким чином на Росію чекає дуже серйозне випробування, якого вона, як мені здається, не витримає. І саме в цьому є позитив новини сьогоднішнього дня. З чим я вас, дорогі друзі, і вітаю. Це не завтрашній результат, це займе певний період часу, але це в черговий раз додасть нам впевненості, що російська економіка в кінцевому рахунку розвалиться. А з нею розвалиться і проклятий путінський режим, а з цим режимом почне сипатися і ця проклята недоімперія. А відтак наша перспектива є оптимістичною, і саме цим ми маємо керуватися в нашій повсякденній діяльності. Слава Україні! Героям слава! І Україна переможе!